Що гірше, випадково дропнути базу даних чи не знати, що таке ACID? На перший погляд виглядає, що дроп бази даних гірший, але, на мою думку, незнання ACID може призвести до набагато гірших наслідків у майбутньому. У цьому відео я поясню, що означають ці чотири літери і чому вони настільки критично важливі для надійності ваших баз даних. ACID – це скорочення від чотирьох властивостей, а саме атомарність, узгодженість, ізольованість і довговічність. Ці властивості забезпечують надійність транзакцій у базах даних навіть у випадку збою. Якщо ви працюєте з базами даних, то знати ACID обов'язково. Почнемо ми з атомарності. Атомарність означає, що транзакції виконуються повністю або не виконуються зовсім. Якщо щось пішло не так, то всі зміни, які були, скасовуються. І це забезпечується за допомогою журналів, які дозволяють повернути систему у попередній стан, який був до транзакції. Наприклад, у банківському застосунку хтось переказує двісті доларів від абонента А до абонента Б. Потрібно зменшити баланс абонента А і, відповідно, збільшити баланс Б. Атомарність гарантує, що обидві дії відбудуться разом, тобто ми знімемо гроші від А і додамо до Б, або не відбудеться жодна. Якщо щось піде не так, система скасує все і жодні гроші не зникнуть просто так і не з'являться ні звідки. Узгодженість означає, що транзакція повинна дотримуватися встановлених правил і залишати базу в коректному стані. Дані, які записуються чи оновлюються, мають відповідати обмеженням, тригерам або іншим правилам, які встановлені в нашій системі. Система бази даних сама перевіряє ці правила і скасовує транзакції, які їм суперечать. Наприклад, якщо ми хочемо оновити вік користувача, але вписали туди стрінгу, а не номер, або оновити баланс на від'ємний, це нам не дозволить зробити наша база даних, якщо ми вписали туди певні правила. І це означає, що ми збережемо цілісність нашої бази даних. Наступне – це ізольованість, і ізольованість визначає, як транзакції взаємодіють одна з одною при одночасному виконанні. Тобто, навіть якщо одночасно відбувається кілька транзакцій, ізольованість робить вигляд, ніби кожна виконується окремо. Є різні види ізоляції, і найвищий – це Serializable. Він змушує транзакції виконуватися послідовно, ніби в черзі. Тобто ми закидуємо в чергу транзакції, і вони одна за одною виконуються. Це забезпечує надійність, але може уповільнити роботу. Якщо у вас дуже багато запитів в базу даних транзакцій, вони назбируються і можуть виконуватися доволі повільно. Щоб покращити продуктивність, бази даних підтримують і нижчі рівні ізоляції. Вони дозволяють паралельне виконання, але можуть виникати різні проблеми.
Наприклад, брудне читання, неповторюване читання або фантомне читання. Що це таке? Давайте розберемо. Почнемо ми з брудного читання. І брудне читання — це коли одна транзакція читає дані, які були змінені, але ще не закомічені іншою транзакцією. Для прикладу, уявімо, у нас є запис в базі даних про юзера з ай ді-шкою одинадцять, в якого баланс сто. Ми починаємо транзакцію, яка оновлює його баланс, оновлює його на плюс сто, тобто баланс у нас зараз двісті, виконуються якісь інші кроки, але тим часом інша транзакція вичитує нас всі аккаунти і бачить, що в цього юзера баланс двісті. Потім попередня транзакція робить rollback, бо виникли якісь проблеми. І по факту в другій транзакції в нас є брудне читання, тобто ми прочитали даних, яких в принципі немає і які не існують. І це може призвести до того, що ви зробили якісь зміни з ними, або будь-що, що може в кінцевому результаті викликати помилки, втрату балансу, якісь невідповідності і так далі. Наступне у нас non-repeatable read, і це неповторюване читання, коли в межах однієї транзакції дані, які були вже прочитані, при повторному читанні якось змінюються, бо інша транзакція їх змінила і закомітила. Для прикладу, уявімо той же ж самий запис в базі даних. У нас починається перша транзакція, ми витягуємо баланс з аккаунта і отримуємо, що він у нас сотня. Тим часом починається інша транзакція, яка апдейтить баланс цього аккаунта, комітить його, і тепер він у нас вісімсот. Якщо ми в першій транзакції зробимо знову запит після того, як друга транзакція вже зробила коміт, то ми побачимо, що баланс у нас повернувся двісті. Тобто в межах однієї транзакції в нас відбулися е, ті ж самі запити на отримання балансу, але повернули різні дані. Це також може призвести до багатьох помилок, невідповідностей і так далі. І останнє в нас фантомне читання. Це коли в межах однієї транзакції при повторному виконанні одного і того ж запиту з фільтром з'являються нові рядки, яких не було раніше, тобто фантомні записи. Для прикладу, уявімо, у нас є в табличці два записи для юзера одинадцять і двадцять два. Ми їх вичитали в першій транзакції, ми виставили фільтр, де баланс більше п'ятдесяти, у нас повернулося два записи. Потім у нас починається друга транзакція, яка інсертить в нашу таблицю аккаунтів новий запис для нового юзера з балансом сто п'ятдесят. І якщо ми в межах першої транзакції знову зробили запит з таким самим фільтром, з такими самими е, параметрами, у нас тепер повертається три записи замість двох. Тобто записів з'явилося більше в межах одної транзакції, записи можуть тепер обробитися якось по-іншому і також призвести до різних помилок в майбутньому. Який же ж рівень ізоляції вибрати? Ну, тут все залежить від вашого застосунку, від вашого сервісу, від того, які задачі ви маєте виконувати, наскільки чутливі дані є, з якими ви працюєте. Тож, як бачимо, брудне читання в нас не відтворюється ніде, не трапляється. Non-repeatable read відбувається при repeatable рівні ізоляції, і read committed відбувається і non-repeatable read, і фантомне читання. Тож, вибирайте в залежності від ваших умов, від ваших задач, а ми переходимо до останнього. І нарешті довговічність. І це означає, що після підтвердження транзакції, після того, як ви її закомітили, її результат залишається назавжди. Навіть у разі аварії чи вимкнення світла, чи будь-яких інших проблем. Зазвичай це досягається шляхом збереження журналів транзакцій на дисках до підтвердження змін, наприклад, через журнал WAL. У розподілених системах довговічність також означає реплікацію даних, тобто е, в нас є кілька вузлів, які зберігають одні й ті самі дані. Якщо один з серверів вийде з ладу, транзакцію все одно не буде втрачено, бо її копія буде завжди залишатися на якомусь з інших. І підсумуємо, атомарність в нас все або нічого, дуже просто. Узгодженість – це дотримання певних набору правил, які виставлені в нашій базі даних. Ізольованість – це захист від стороннього втручання під час транзакцій. І довговічність – це збереження результатів назавжди. Якщо вам сподобалося відео, не забувайте поставити лайк, написати коментар, які теми мені вибирати наступними. Також буду радий підписці і до зустрічі у нових відео.